Щоб урок наш розпочати, треба вголос проказати. Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь. Нас цікаві справи ждуть. Діти, перед вами парк розваг. А ви були коли-небудь у парку розваг? Сьогодні ми з вами потрапили у віртуальний парк розваг. Ви добре знаєте, щоб розважатися, нам потрібно придбати квитки. Тож вирушаємо за квиточками. Для цього треба попрацювати в зошиті. Записуємо число, класна робота і виконуємо каліграфічну хвилинку. Пропиши каліграфічно числа дев'ять і дев'яносто дев'ять. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати усно. Чим відрізняються числа? Назвіть числа десятого десятка. Як утворити число дев'яносто один? Супер, діти, молодці! Ви отримали квиток у парк розваг. Вирушаємо розважатися. А зустрічає жираф і пропонує обчислити вирази усно. Що залишиться, якщо від суми чисел п'ять і дев'ять відняти один із доданків? Відняти число дев'ять. Я з вами згодна. Що залишиться, якщо від суми чисел вісім і шість відняти шість? Залишиться число вісім. Що залишиться, якщо від суми чисел сім і шість відняти один із доданків? Тобто другий доданок ми віднімаємо. В результаті ми отримаємо перший доданок. Супер! Молодці! Вирушаємо до атракціону, до потяга і покатаємось на потязі. Але, діти, ось на зупинці знову нас очікує Льовчик і пропонує попрацювати з підручником. Це сторіночка тридцять третя, завдання номер два.
Сьогодні на уроці ми віднімаємо числа на основі взаємозв'язку додавання і віднімання. Працюємо з підручником, сторіночка тридцять третя, завдання номер два. Знайди значення першої різниці. десять відняти вісім. Міркуємо так. Зменшуване десять потрібно розкласти на суму зручних доданків так, щоб один із доданків дорівнював від'ємнику. У нас від'ємник вісім, значить один із доданків буде число вісім, а перший доданок два. десять – це два і вісім. Від суми чисел два і вісім нам потрібно відняти один із доданків. Ми віднімаємо другий доданок вісім. І я з вами згодна, в результаті ми отримаємо число два. Перший доданок. чотирнадцять відняти вісім. Давайте порівняємо цей вираз. Зменшуване чотирнадцять і це число другого десятка. Це у нас віднімання з переходом через розряд. Нам потрібно чотирнадцять відняти вісім. Міркуємо так. чотирнадцять я розкладаю на суму зручних доданків так, щоб один із доданків дорівнював від'ємнику. Від'ємник число вісім. Значить, чотирнадцять – це шість і вісім. Від суми чисел шість і вісім нам потрібно відняти один із доданків. Ми віднімаємо другий доданок вісім. У результаті ми отримаємо число шість. І так ми можемо з вами, діти, подорожувати. Подорожувати парком. Ми бачимо, що біля колеса огляду, зверніть увагу, колесо огляду і гостинно зустрічає котик дітлахів. Але щоб піднятися на це колесо, треба виконати певне завдання. Продовжуємо працювати із завданням номер три, сторіночка тридцять третя. Працюємо усно. Зістав пари виразів. десять відняти дев'ять і дванадцять відняти дев'ять. Міркуємо так. десять відняти дев'ять. Зменшуване десять подаю у вигляді суми зручних доданків, так, щоб другий доданок дорівнював від'ємнику. Від'ємник у нас число дев'ять, значить десять – це один і дев'ять.
Від суми чисел один і дев'ять треба відняти один із доданків. Доданки віднімаються, ми одержуємо нуль, а один додати нуль дорівнює один. дванадцять відняти дев'ять. Зменшуване дванадцять подаю у вигляді суми зручних доданків три і дев'ять. Якщо від суми чисел три і дев'ять відняти дев'ять, в результаті ми отримуємо три. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу, перейди до підручника і попрацюй із завданням номер три самостійно, усно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. сім відняти п'ять і чотирнадцять відняти п'ять. Зменшуване сім подаю у вигляді суми зручних доданків, так, щоб другий доданок дорівнював п'яти. сім – це два і п'ять. Якщо від суми чисел два і п'ять відняти один із доданків, в результаті ми отримаємо перший доданок два. чотирнадцять відняти п'ять. Зменшуване чотирнадцять подаю у вигляді суми зручних доданків дев'ять і п'ять. Якщо від суми чисел дев'ять і п'ять відняти один із доданків, а це число п'ять, в результаті ми отримаємо число дев'ять. дев'ять відняти сім і п'ятнадцять відняти сім. Зменшуване дев'ять подаю у вигляді суми зручних доданків, де другий доданок буде дорівнювати семи. дев'ять – це два і сім. Якщо від суми чисел два і сім відняти сім, правильно, дорівнює два. п'ятнадцять відняти сім. Зменшуване п'ятнадцять подаю у вигляді суми зручних доданків, де другий доданок буде дорівнювати від'ємнику семи. Значить, п'ятнадцять – це вісім і сім. Від суми чисел вісім і сім треба відняти один із доданків. Ми віднімаємо число сім, вісім відняти шість і одинадцять відняти шість. Зменшуване вісім подаю у вигляді суми зручних доданків, де другий доданок буде дорівнювати шести. Значить, вісім – це два і шість. Якщо від суми чисел два і шість відняти шість, ми віднімаємо один із доданків, залишається другий, перший доданок два. І одинадцять відняти шість, зменшуване одинадцять подаю у вигляді суми зручних доданків п'ять і шість. Від суми чисел п'ять і шість потрібно відняти число шість. Якщо ми віднімаємо один із доданків, в результаті отримуємо інший доданок п'ять. Ми продовжуємо, діти, працювати в зошиті і виконуємо завдання номер чотири. Знайди значення різниць, користуючись підказкою. Зверніть увагу, як ми сьогодні будемо працювати, адже тема сьогоднішнього уроку – ми віднімаємо числа на основі взаємозв'язку додавання і віднімання. Ці перші вирази ми не будемо записувати в зошит. Перегляньте, будь ласка, на екрані. шістнадцять відняти вісім. Як ми міркуємо? Зменшуване шістнадцять подаю у вигляді суми зручних доданків, так, щоб один із доданків дорівнював від'ємнику, а від'ємник число вісім. Значить, шістнадцять – це сума чисел вісім і вісім. Якщо від суми чисел вісім і вісім відняти один із доданків, в результаті ми одержуємо інший доданок, дорівнює вісім. Далі ми ставимо кому, діти, і записуємо, робимо з вами перевірку. шістнадцять відняти вісім дорівнює вісім. Як нам перевірити? Якщо до різниці, це число вісім, додати від'ємник, а це також число вісім, ми повинні отримати зменшуване. Запи-, будемо записувати в зошиті слово «оскільки» вісім додати вісім дорівнює, дорівнює шістнадцять. Наступний вираз записуємо в зошит. п'ятнадцять відняти сім. Коментую я. Зменшуване п'ятнадцять подаю у вигляді суми зручних доданків, де один із доданків буде дорівнювати від'ємнику. А від'ємник у нас число сім. Значить, п'ятнадцять – це вісім і сім. Якщо від суми чисел вісім і сім відняти один із доданків, ми отримуємо інший доданок. Перший доданок дорівнює вісім. Далі записуємо в зошиті, оскільки вісім додати сім, тобто ми робимо перевірку до різниці, нам потрібно додати від'ємник, і ми отримаємо зменшуване. вісім додати сім дорівнює п'ятнадцять, значить ми вираз обчислили правильно. тринадцять, тринадцять відняти шість. Якщо ж тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу, перейди до підручника і попрацюй з завданням номер чотири самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Зменшуване тринадцять подаю у вигляді суми зручних доданків, де один із доданків буде дорівнювати від'ємнику, тобто числу шість. Значить, тринадцять – це сім і шість. Якщо від суми чисел сім і шість відняти один із доданків шість, правильно, ми одержуємо сім. Тепер нам потрібно зробити перевірку. Віднімання ми будемо перевіряти додаванням. До різниці треба додати від'ємник. Записуємо слово «оскільки». сім додати шість, рахуємо, будь ласка, самостійно, дорівнює тринадцять. одинадцять відняти шість. Зменшуване одинадцять подаю у вигляді суми зручних доданків. п'ять і шість. Якщо від суми чисел п'ять і шість відняти один із доданків, ми одержуємо число п'ять. Робимо тепер перевірку до різниці додати від'ємник. Оскільки п'ять додати шість, обчислюємо самостійно, скільки дорівнює? Дорівнює одинадцять. Це є зменшуване, значить вираз ми розв'язали правильно. чотирнадцять відняти сім. Зменшуване чотирнадцять подаю у вигляді суми зручних доданків сім і сім. чотирнадцять відняти сім дорівнює сім. Робимо перевірку, оскільки сім додати сім дорівнює чотирнадцять. Діти, у парку розваг ми можемо зустріти і фокусника, який вміє робити різні дива. Зокрема, вони складають різні задачі дивні. Тому давайте з вами попрацюємо зараз з задачею і повернемось до парку розваг. Зупини відео, перейди до підручника і прочитай задачу самостійно.
Перевіряємо вашу роботу. Скільки пасажирів їхало в автобусі? Я з вами згодна, дійсно десять пасажирів. Що зробили декілька пасажирів? Вони вийшли на зупинці. Скільки вийшло дівчаток? Правильно. А скільки вийшло юнаків? А що запитується в задачі? Скільки пасажирів вийшли на зупинці? Щоб дати відповідь на це запитання, нам достатньо знати два числових значення. Скільки вийшло дівчаток і скільки вийшло юнаків. Ці числові дані нам відомі. Значить, ми можемо з вами розв'язати задачу. Адже це задача на знаходження, на знаходження суми. Записуємо слово «задача» в зошиті. Виділяємо ключові слова. Ми звертаємо увагу, що число десять у цій задачі – це є зайве число, воно нам не потрібно. Тому ключові слова у нас будуть дівчатка й юнаки. Зверніть увагу, як ми позначаємо дівчатка і як ми позначаємо юнаки. Ми клітиночки не відступаємо, бо всі ці літери пишемо з великої букви. І так нам відомо, що їхала троє дівчаток, це були пасажири, зверніть увагу, ми позначаємо коротко як, і чотири юнаки. Ми з вами з'ясували, що це задача на знаходження суми, нам потрібно накреслити об'єднувальну дужку і поставити знак питання. Якщо це задача на знаходження суми, то який вираз треба скласти? Записуємо розв'язання, складаємо вираз і записуємо відповідь. Зупини відео, перейди ще раз до підручника, прочитай запитання задачі і самостійно запиши відповідь. Ми повернулися з вами до парку розваг. З яких геометричних фігур складаються розваги у парку? Зупини відео і поміркуй. Підсумок уроку. Зверніть увагу, у цій чарівній скриньці збереглись ваші емоції. Вислови свою думку. Які емоції від сьогоднішнього уроку? Намалюй відповідний смайлик в зошиті.